Щодня YouTube переглядають понад 2 мільярди людей. Але мало хто знає, що створили його лише троє хлопців. І ще менше людей знає, чому один із них повністю зник. Це не просто історія, це темна правда за найбільшою відеоплатформою у світі. Початок. Звідки все пішло? У 2005-му троє співробітників PayPal Чад Херлі, Стів Чен і Джавед Карім не могли знайти, де обмінюватися відео. Вони придумали YouTube – сайт, де будь-хто міг завантажити ролик. Першим відео стало Me at the Zoo. Джавед просто стоїть біля слонів і каже: «Класно, що в них такі довгі хоботи». Це був початок революції. Вибуховий ріст. Менш ніж за рік YouTube став найпопулярнішим сайтом для відео у світі. Кожного дня туди завантажували тисячі нових роликів. Компанія виросла настільки швидко, що в 2006-му Google купив YouTube за 1 мільярд 650 мільйонів доларів. Таємниче зникнення Джаведа Каріма. Але після цієї угоди Джавед Карім зник. Він продав свою частку, перестав давати інтерв'ю, не з'являється публічно. Чому? Є кілька теорій. Йому не сподобалась цензура, яку запровадив Google. Він не хотів брати участь у монетизації та зборі даних. Або він просто знав, до чого це все веде. І як YouTube змінився. На початку свобода слова. Тепер алгоритми, цензура, блокування, демонетизація. YouTube перестав бути просто платформою. Він став інструментом впливу, і саме тому деякі з його творців відійшли, щоб не бути частиною того, що буде далі. Сьогодні YouTube – це більше, ніж сайт. Це головна телевізійна платформа світу. Але разом із силою приходить контроль. Чи залишиться YouTube платформою для правди, чи стане інструментом фільтрації думок? Це була історія YouTube. Але попереду ще глибше. Пиши в коментар: «Хочу історію Google», і я покажу, хто реально керує інтернетом. Підпишись, щоб не пропустити наступні темні історії великих корпорацій. І постав лайк, якщо теж пам'ятаєш старий YouTube.